Всім привіт! Раки! Гороскоп для вас на грудень 2025 року. Цей місяць обіцяє бути місяцем змін та активного завершення справ. Сонячна енергія сприятиме рефлексії та підведенню підсумків, а транзити місяця та інших планет допоможуть знайти внутрішню гармонію та зрозуміти, що дійсно важливо. Цей місяць добре підходить для аналізу фінансових, професійних та особистих справ, щоб закрити старі цикли перед новим 2026 роком. Сприятливими будуть дні 2 грудня. Це гарний день для вирішення робочих питань, для підписання контрактів та початку нових проєктів. 9-10 грудня – сприятливий час для переговорів та інвестицій. Буде високий шанс на успіх у фінансових питаннях. 15 та 16 грудня – сприятливий період для творчих та нестандартних рішень на роботі. Можливі прибуткові пропозиції. 21 грудня – це день для планування та аналізу фінансів. Можна закривати старі борги або розставляти пріоритети. Зверніть увагу на наступні дати. 7 грудня буде ризик непорозумінь на роботі та можливих помилок у документах, тому потрібно уникати великих угод. 14 грудня день нестабільний для фінансових рішень. Не варто брати кредити або робити великі покупки, незважаючи на те, що Меркурій вже не ретроградний. 30 та 31 грудня буде висока ймовірність стресу через роботу та сімейні фінансові питання. Відкладіть важливі рішення на потім. У професійній сфері грудень вимагатиме концентрації та організованості. Будь-які проекти, розпочаті раніше, мають шанс на успішне завершення, але важливо уникати поспіху та необдуманих рішень. Фінанси потребуватимуть уважності, можливі непередбачені витрати, тому варто скласти план бюджету. Нові ідеї та пропозиції можуть з'явитися десь в другій половині місяця, особливо завдяки творчому підходу та нестандартним рішенням. Романтичне життя буде стабільним, але деякі раки можуть відчути необхідність переглянути свої пріоритети у стосунках. Для тих, хто у парі, грудень підходить для зміцнення довіри та спільного планування майбутнього. Самотні ж раки можуть познайомитися з цікавими людьми, особливо через соціальні заходи, соціальні мережі, спільні проекти, проте важливо не поспішати з висновками.
5 та 6 грудня буде гарний час для романтичних зустрічей, спілкування з партнером та зміцнення довіри. 12 та 13 грудня можливі приємні знайомства та нові знайомі, які можуть перерости у щось більше. 23 грудня сприятливий день для спільних планів, сімейних справ, вирішення старих конфліктів у парі. Щодо напружених аспектів, 8 грудня діятиме напружений аспект від Меркурія на Уран, тому це конфліктний день, можливі суперечки з партнером або друзями. 20 грудня – це день, коли важливо контролювати емоції, уникати ревнощів та сварок. Це день новолуння із сильними астрологічними конфігураціями та складними енергіями, які і будуть на нас впливати по-різному. Енергія в загальному у грудні може коливатися. Перша половина місяця більш активна, друга потребує більше відпочинку та відновлення. Звертайте увагу на свою нервову систему та сон, уникайте перевантажень і конфліктних ситуацій. Фізична активність та збалансоване харчування допоможуть зберегти тонус та гармонію. Займайтеся спортом. 4 грудня буде досить енергійний день, сприятливий для фізичної активності та занять спортом. 18 та 19 грудня ці два дні підходять для відновлення організму, медитацій та оздоровчих процедур. 27-28 грудня – хороший час для профілактики та очищення організму, зміцнення імунітету. Завершуйте старі справи, щоб увійти в новий рік з чистим листом. Не піддавайтеся стресу через дрібниці. Важливо зберігати спокій, хоча всі ми розуміємо, що раки все приймають близько до серця. Слідкуйте за своїм здоров'ям, так як 6 грудня можливі нервові перевантаження. Варто уникати стресу та перенапруги. 17 грудня – це буде день, коли організм може бути більш вразливим до застуди або перевтоми. 25 грудня варто уникати екстремальних фізичних навантажень, навіть коли дуже цього хочеться. Більше відпочивайте. Використовуйте свою інтуїцію у важливих рішеннях, особливо фінансових та особистих. Саме інтуїція завжди дає вам правильну відповідь у незрозумілих ситуаціях та допомагає знайти вихід там, де, здавалося, його вже давно немає. Інтуїція – це внутрішній голос, який не помиляється, і тільки раки мають цю надзвичайну здібність його чути та прислухатися. Адже це водний знак, знак стихії, здатної відчувати там, де мозок не знайде правильної відповіді. Плануйте свій час для відпочинку та спілкування з близькими. Також пам'ятаємо, що планета благополуччя та фарту Юпітер, проходячи знак рака до липня 2026 року, забезпечує представників цього знаку везінням та дає рік щасливих подій. Для самотніх це шанс вийти заміж чи одружитися. Для бажаючих мати дітей варто народжувати, а для представниць, які полюбляють розкішне життя, можна скористатися можливостями, які підкидатиме Всесвіт для покращення свого життя. Кожен, звичайно, вибирає те, що йому потрібно, незалежно від статі та віку. Бережіть себе. До нових зустрічей!